Розповідаємо і далі про замки Городенківщини. Чернелицький замок, який був зведений у першій половині 17 століття. Зараз тут зберіглась в'їзна брама та деякі елементи твердині замку. У часи, коли зводився замок, Україна була у складі Речі Посполитої. Будівництво Чернелицького замку тривало у три етапи. Князь Михайло Чарторийський одружився з Єфросинією Станіславською, і тоді на в'їзній вежі з'явилися великі кам'яні герби. До речі, довкола замку існує багато легенд, одна з яких розповідає про трагічне кохання княгині Єфросиніної Чорторийської до місцевого молодого хлопця. Ці історії навіть стали основою для написання літературних творів, таких як «Привид Чернелицького замку». У 1939 році сюди прийшла більшовицька влада, яка й рада була тому, що місцеві люди почали потрохи розбирати замок собі на будівельні матеріали. Навіть якщо ви бачите тут руїни, пам'ятайте, що в цьому місті ви можете знайти скарби, підземні ходи, які ведуть від замку до річки Дністер або до костелу в Чернелиці, потребують нашої уваги. Тож, якщо хочете побачити все це на власні очі, приїжджайте. У самісінькому центрі містечка замок зустріне вас величним гербом з вершником на вежі.